Страхи, страхи, страхи. О! І так, хлопці та дівчата, що я бачу зараз? Я бачу плоди та наслідіє пострадянського простору, де не можна було казати про страхи, де не було взагалі прийняття страху. І почуйте, будь ласка, страхи – це захисний механізм, це наше бажання жити, це те, що дозволяє нам не біжати на товпу собак, від котрих у них піна із рота, їх там 10 штук, і вони дуже агресивні. Цей страх допомагає нам уявити, а що буде, якщо там восьмий поверх, і я з нього стрибну з пакетом АТБ в руках, що начебто це парашут. Да нічого хорошого не буде. Але у нас нема культури роботи зі страхами власними. У нас нема культури розмов зі страхами. А тепер почуйте, будь ласка, страхи будуть виникати. І тепер можете зі мною спробувати посперечатися і сказати, ну я там багато років і їх закопую в глибину. І що, це ефективно? Ні, страхи все одно з'являться, подобається вам це чи не подобається. Як і виникнення емоцій. Емоція виникне, бо емоція – це реакція на подразник. Страх виникає на подразник. Так, вони є гіперболізовані, вони є інколи нав'язливі, але це не про це. Страху буде більше, якщо ви його ігноруєте, якщо ви його не чуєте та якщо ви з ним не працюєте. Якщо у вас є проблематика з виговором страхів, вам здається, що це соромно про це говорити, ви не приймаєте, що у вас вони є. Записуйтесь до мене на консультацію. Поспілкуємося, і ви зрозумієте, як правильно працювати зі страхами. Бо почуйте, будь ласка, страхи будуть виникати. Скільки б років ви від них не тікали, вони будуть все одно. І єдиний метод – це реверсивний. Це який? Ви пробували від них тікати, а реверсивний буде який? А?